Прицільно по дітях у Козині, елітному селищі під Києвом, дітей, котрі купались біля маєтка, обстріляв його охоронець. Дітлахи перепливали водойму і хотіли пострибати з містка на березі біля розкішного будинку, але з помешкання нібито відкрили вогонь. З якої зброї, встановлюють слідчі, у дітей на тілі синці. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, елітна нерухомість належить Георгію Мазурову, екс-заступнику керівника державного підприємства «Укрспецекспорт» Саламатіна за часів президентства Януковича. Міліція вже встигла оглянути обійстя і поговорити з його власником.
Там был охранник. Он вообще ничего не предупреждал. Он тихо там копался, именно стрелял, ничего не говоря. Правая часть плавок была именно в крови.
Я услышал какой-то свист возле моей грудной клетки. Мы поняли, что нас стреляют.
Когда он прыгнул, у него здесь как будто бы какая-то очень блестящая какая-то штука, предмет вот так вот прилетел.
Ми зараз з'ясовуємо, чи був це постріл, чи це могло ушкодження бути нанесене якимось іншим предметом. Принаймні, постріла ніхто не чув ніякого. Батько нам надав ці штани, ми будемо проводити теж експертизу.